Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій годині ранку <clears throat> історія нашої батьківщини розділилась на до та після. Одвічне протистояння України проти амбіційних імперських планів кремлівських правителів досягло найвищої точки – підлої, підступної збройної агресії Росії.
Від нищівної зброї носіїв руського міра перетворюються на руїни наші міста красені, наші мальовничі села, гинуть наші мирні українці, гинуть захисники та захисниці матінки України.
До лав оборонців свободи батьківщини став і наш земляк, воїн-захисник Чембаров Олег Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження.
Ставши до війська, він був вірний військовій присязі, на вірність народу України до останнього подиху, до останньої краплини крові, до останнього бою. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Зброя російського загарбника обірвала молоде життя.
Упав солдат на полі бою, грудьми врагам закривши путь. До віку пам'ять про героя нащадки наші збережуть.
Ми запрошуємо до слова заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Василя Івановича Скляренка.
Шановні земляки, шановні жителі Михайлівки, нам сьогодні дуже важко. У нас сьогодні горе, у нас сьогодні скорбота. Ми провожаємо в останню дорогу нашого земляка, нашого героя, нашого солдата Чембарова Олега Сергійовича. Олег народився в селі Михайлівці, ходив тут у школу. Після школи закінчив технічний університет і пішов в армію. Пішов в армію, потім заключив контракт о, і захищав нашу державу. Він захищав нашу державу, захищав нас з вами, захищав свою громаду. Сьогодні клята куля вирвала життя нашого Олега. Сьогоднішній день рішенням селищного голови оголошено по всій громаді Днем жалоби. Від імені селищної ради, від імені депутатського корпусу ми висловлюємо глибокі співчуття мамі, бабусі, всім рідним. Хочеться сказати, Тетяна Анатоліївна, ви виростили настоящого героя. Хочеться подякувати бабусі за такого внука. Важко зараз про щось говорити. Хочеться сказати Олегові, я думаю, що він нас чує зараз, о, що його прийшли проважати все село. Його дуже люблять і поважають. І він, так як і всі його побратими, які загибли, о, на його подвигу будуть виховуватися майбутнє покоління. А ми сьогодні згуртуємося і ми не допустимо, щоб ворог що ще зробив. Він сюди вже не дойде. Ми його погонимо. Ну, погонимо до його туди, откуда він прийшов. Тому хочеться сказати, що, шановний Олег, вічна тобі пам'ять. Хай тобі земля буде пухом. Слава Україні!
До слова запрошується військовий комісар Юрій Вікторович Антонов.
Шановні присутні, сьогодні ми всі зібралися вшанувати пам'ять нашого героя.
Це дуже тяжка втрата для нас всіх. Олег Сергійович у дві тисячі двадцятому році, п'ятнадцятого одинадцятого, був призваний на строкову службу. В подальшому прийняв для себе рішення і підписав контракт в тій же частині, як і проходив службу, вирішив присвятити своє життя служінню і захисту батьківщини. З перших днів повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, частина, в якій проходив Олег службу, безпосередньо приймала участь в захисті нашої країни. На жаль, тринадцятого нуль восьмого ми втратили нашого героя. Це була втрата велика для Збройних сил, це велика втрата для рідних. Дозвольте, мамо, подякувати вам за сина, за настоящого героя, який віддав життя за нас, за наше мирне небо, за нашу Україну. Ви висловите щирі співчуття вам від всіх Збройних сил України. Хай його пам'ять про нього живе в наших серцях вічно. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Михайлівка Григорівка Євгеній Миколайович Футурнюк.
Неможливо підібрати слів, які передали той біль, той розпач, який на серці у кожного з нас через страшну трагедію. Проте Олег пішов непросто. Він захищав своє життя. Він захищав кожного з нас. Він захищав Україну. І він буде віднині тим лицарем, який назавжди залишиться в наших серцях, але не поруч. Хочу висловити слова вдячності мамі, бабусі, які виховали доброго, чесного, справедливого, товариського, справжнього воїна, захисника України. Прийміть щирі співчуття і дай Бог вам здоров'я. А Олегу нехай земля буде пухом. Слава Україні!
Ми запрошуємо до слова Колісник Валентину Миколаївну.
Важко щось сказати сьогодні, ну я спробую. Найкращі з кращих гинуть від куль наші сини і доньки нашої України. І нема такого міста чи села на карті України, де б не звучали слова «Героям, герої не вмирають, героям слава». І в сьогоднішній серпневий день Михайлівська громада прощається з Олегом. Олег був надзвичайно доброю людиною, веселою, життєрадісною, любив життя. Він так хотів жити, любити, кохати і бути коханим. І в нього була надзвичайна мрія водити автомобіль. І він цю мрію здійснив, він його купив. Але страшне слово «війна» перекреслила його мрії і його подв... і його е, життя. Е, зла куля вбила Олега. І сьогодні Олег, як той ангел, підніметься високо в небо і там зустрінеться в першу чергу зі своїм дідусем Чембаровим Анатолієм Павловичем, який навчив йому його всьому, від гвіздочка забивати, мурувати стіни, а також зустрінеться з побратимами, з односельцями, це Бойком Романом, це Ляшком Олександром, це Півтораком Юрієм. Е, рідні дуже не хотіли, щоб Олег ішов до війська, просили його, не ходи. Але, незважаючи ні на що, Олег пішов, через півроку підписав контракт і з перших же днів війни захищав нашу неньку Україну. І ось хочеться мені сказати, ніби словами самого Олега. Мамо, бабцю, сестричко, не плачте, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь, да вдарюсь твою. Прийду, світ, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, сестричко, бабцю, вибачте за чорну хустинку, за те, що віднині будете самі, вас я любив і люблю Україну. Вона, як і ви, у мене одна. Голубки, не плачте, так судилось, рідні, вже слово матусю, бабусю, сестричко не скажу. Прийду і попрощаюся в сон ваші тихенько, розкажу, як мається там, в новім домі. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, бабусю, сестричко, й тут сумно.
Душа за вами, рідненька, бо, рідненькі, болить. Вас я люблю і люблю Україну. Вона, як і ви, була в мене одна. Тож спочивай, Олеже, з миром, а тебе не забуде село. І хочеться сказати, що сьогодні свічечки, які горять от в пам'ять Олега, я хочу, щоб ви всі взяли частинку цього вогнища і пронесли через своє життя. Пам'ятайте його, цього юнака, адже він був одна тільки доброта. Нехай земля тобі буде пухом, спочивай з миром, на все тобі добре, Олеже. А вам всім здоров'я, радості в лапках, а вам, воїни, всього найкращого. Хай вас береже Господь.
Пам'яті вірного сина українського народу, пам'яті полеглого у бою з окупантами Чембарова Олега Сергійовича, хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановна громадо, на превеликий жаль, загибель Олега поповнила список полеглих у боях за батьківщину наших земляків. Молімося ж за те, що якнайшвидше закінчилося кровопролиття, а наші захисники повернулись до своїх домівок живими та з перемогою.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя за Україну.
Олег навіки залишиться у нашій пам'яті захисником миру та волі нашої батьківщини.
Вічна пам'ять тобі, захиснику.
Шановна громадо, церемонія прощання з нашим героєм завершена.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають.